Перед переглядом цього відео заповни, будь ласка, нашу анонімну форму. Нам дуже важливий твій відгук.
Привіт, мене звати Костянтин. Власне, я волонтер, сертифікований молодіжний працівник, голова молодіжної громадської організації «Єднаємося заради майбутнього» і голова молодіжної ради Херсонської міської територіальної громади. Власне, ніколи я не очікував, що буду займатися саме такою діяльністю. Починав я, власне, свою громадську діяльність ще у 12 років. Починав я її з такого, є вихідцем з такого доволі відомого на Херсонщині і в Херсоні руху Zero Waste School Херсон. Зараз це вже громадська організація «Екомолодь Херсонщини», що займалася популяризацією правильного поводження з побутовими відходами, реалізувала такий великий глобальний проєкт «Херсонщина без сміття». І, власне, починав я саме з цього проєкту. Головою молодіжної ради Херсонської міської територіальної громади я став вже після початку повномасштабного вторгнення, власне кажучи, і доволі нещодавно, якщо так заглянути, то очолив цей орган я лише місяць тому. Зараз ми займаємося лише початком своєї діяльності, стараємось активно прямо популяризувати і розвивати молодіжну політику саме, власне, Херсонської міської територіальної громади. Дякую за запитання. Власне, я іще в 2021 році в складі команди громадської організації «Екомолодь Херсонщини» в перший раз в жовтні 2021 року поїхав на буткемп в UPSHIFT у Харків. Це першим був моїм досвідом саме такі прям виїзні заходи із проєктним менеджментом. Це прям саме перший такий досвід. Тоді наша команда фінансування на свій проєкт не отримала. Проєкт, якщо коротко розказати, був поглиблений на тому і спрямований на те, щоб допомагати аналізувати якість чистоти повітря у східному мікрорайоні, у Дніпровському мікрорайоні міста Херсон. Це, власне, основною задачею було цього проєкту. Власне, після початку повномасштабного вторгнення я активно почав займатися волонтерством, чим займаюся і зараз.
Нещодавно створив свою громадську організацію, що називається «Єднаємося заради майбутнього», яка, власне, буде займатися конкретно молодіжною політикою нашої Херсонщини та міста Херсон. Власне, зараз допомагаю команді Херсонська молодіжна спільнодія, якраз, власне, медіаплатформі «Степ» реалізувати свій проєкт, адже вже маю досвід. Власне, так як я переміг у минулому році у такому загальнонаціональному проєкті «Репортер». І, власне, зараз також реалізую проєкт від громадської організації «Молодіжна платформа», що називається «Маю думку». Це проєкт, власне, від Молодіжної ради, у якому полягає створення молодіжного простору у нашому місті. Знаєш, це важке насправді питання. Адже якщо ти вчора не займався цим, і якщо тебе так життя не привело до цього, то, скажімо так, ти не прийдеш до цього. Тобто це прям таке, як на мене, це прям покликання. І ніколи в житті, от спілкуючись з різними людьми, ніколи в житті люди, які зараз займаються громадською діяльністю, вони ніколи не думали, що вони будуть нею займатися. А насправді, якщо є люди, які насправді воліють і хочуть прийти до саме молодіжної політики, до молодіжної роботи, до громадської діяльності, це все можна зробити і можна почати реалізовувати власні проєкти. От, до прикладу, ідея зі створенням проєкту по якості повітря, про яку я розповідав, це прям ідея виникла не спонтанно, а вона виникла на тому, що мешканці цих мікрорайонів звертались до нас з тим, що от ввечері і вночі дуже погана якість повітря, сильний запах гарі і всього іншого. І якраз наша команда вирішила: о, а чому ми не поїдемо і не реалізуємо, власне, цей проєкт? Чому б нам це не зробити? І, власне, так і створюються проєкти, так і створюється ця діяльність. І громадська діяльність – це не життя від одного дня до іншого, це прям, ну, це життя, це сенс життя і це ритм життя, це не робота, це, ну, це прям таке щось вау, це, ну, це не робота. Ти живеш цього не від дня до дня, а постійно, кожен день, не отримуючи за це гроші, безкоштовно, і, ну, насправді це прям покликання.
Коли все буде добре, то насправді я дуже сильно мрію і знаю, що обов'язково Херсонщина буде одним із самих найрозвиненіших регіонів України, адже в цьому регіоні є все. Насправді в цьому регіоні є усі ресурси. Як би це не звучало, можливо, грубо, але і людські ресурси, і фінансові ресурси, і матеріальні. І є люди, які горять бажанням щось нове створювати і щось робити. І насправді я впевнений, що Херсонщина майбутнього – це прям, ну, регіон, просто регіон розвиток. Адже, звичайно, наш регіон, він є аграрним, в цій сфері буде розвиток. Наш регіон є транспортною артерією, в цьому є, власне, розвиток, і він буде. Наш регіон є туристичним, і в туристичній сфері буде дуже розвинений потенціал нашого регіону. Тому я думаю, що все обов'язково буде добре, і ми докладемо, і я особисто докладу всіх зусиль, щоб Херсонщина була самим розвиненим регіоном України.
Дуже дякуємо тобі за перегляд і просимо тебе пройти нашу другу анонімну форму. Всі форми знаходяться в описі під відео.